В Українці постійно впроваджуються новітні інноваційні технології управління господарством, апробується найкращий світовий та європейський досвід, втілюються в практику різноманітні проекти. Яскравим прикладом є відкриття у місті Центру муніципальних послуг. Створенню центру передувала розробка системи управління якістю послуг, що сертифікована виконавчим комітетом Української міської ради відповідно до вимог міжнародного стандарту ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі вісім. Одним із головних плюсів відкриття центру стало зосередження спеціалістів виконавчого комітету в одному місці, зокрема в облаштованих приміщеннях на першому поверсі міськради. Згідно стандарту розроблено реєстр послуг, який надають органи місцевого самоврядування, інформаційні картки, що містять порядок отримання послуг, юридичні підстави, перелік документів, які подаються громадянами, а також зазначають можливість оскарження дій персоналу. Для зручності громадян розроблено формуляри для заповнення, працюють інформаційні бокси. Організовано прийоми виїзними службами Обухівського району.